Дивлюся, сусід велосипед біля магазину поставив. Я йому кажу: "Ей, не лишай, вкрадуть." А він мені: "А та нехай крадуть." Ну, я і вкрав. Чоловік увечері після роботи відкриває буфет і дістає пляшку віскі. Дружина: "Якщо ти вип'єш хоч краплю спиртного, то кохання сьогодні не буде." Чоловік сідає за стіл у позу мислителя. Дружина: "А що ти задумався?" "Та от думаю, що краще: 20-річний віскі або 60-річна дружина." Чоловік каже дружині: "Дорога, я запросив сьогодні ввечері знайомого повечеряти з нами." "Запросив? Ні, ви тільки подивіться на нього. У дитини нежить, у мене прання, в будинку нема чого жерти, у квартирі бардак, а він запросив." Саме так. Він мій найкращий друг, і я хочу його врятувати. Врятувати від чого? А він останнім часом почав думати про одруження. У магазині іграшок покупець цікавиться ляльками Барбі для донечки. Продавець: "Це Барбі в басейні $19, це Барбі в коледжі $19, а це розлучена Барбі $199. Що це в біса таке? Ну, в комплект розлучена Барбі входить будиночок Кена, машина Кена і вертоліт Кена. Прийшла під вечір одна подруга років 50 до іншої в гості. Посиділи, побалакали, чайку попили, глянули 12:30. Ну, вирішили розходитися. А щоб не було страшно, одна одну пішла до середини шляху проводжати, тим більше, що дома в межах прямої видимості. Дійшли до середини, стоять, прощаються. Тут з кущів з'являється чоловік, бере одну з них за руку і тягне в кущі. Та від страху оніміла, потім згадала, що треба щось кричати, і закричала. Ефект був приголомшливим. Чоловік кинувся навтьоки, що було сил. Вона обертається і бачить, що подруга надривається від сміху. Звісно, вона обурилася. "Ха, мене, мовляв, ледь не зґвалтували, а ти смієшся." Подруга прийшла до тями і запитує: "А ти хоч пам'ятаєш, що кричала?" Ні, не пам'ятаю. А що? Так ти кричала "Ура!"
Село на Західній Україні, у хатину хворого свинячим грипом стукає кум. Кума, як там Петро? Та поїхав до Москви. Як до Москви? Він же дуже хворий. Може багато людей заразити. Так отож.